Спадщина – це завжди тяжко, тому що помирає близька людина. У, у громадян є шість місяців на те, щоб подати заяву, і це потрібно не пропустити цей термін, і це потрібно обов'язково виконати. Якщо от ви виконали в, в, протягом шести місяців подали заяву про прийняття спадщини, далі у вас вже є необмежений строк на те, щоб реалізувати. Тобто часто приходять громадяни, які говорять, ми не могли знайти документи на квартиру і тому не подавали, а у бабусі одна квартира залишилась. Подавайте заяви, далі потім можете разом з нотаріусом відшукати документи. І якщо правильно все зробити, то можна мінімізувати походи до нотаріуса і обмежитись фактично двома. Тобто перший раз це похід до нотаріуса стосовно відкриття спадкової справи або надіслання відповідної заяви про прийняття спадщини до нотаріуса поштою. І другий раз це вже після шести місяців, після спливу шести місяців, е, прихід до нотаріуса з усім пакетом документів стосовно того майна, на яке особа має право. Тому е, спілкуйтесь з нотаріусами, вони вам всьому допоможуть, але головне не пропускайте оці строки шість місяців.
Зрозуміло. Спасибі, пане Кирило, за ці роз'яснення. Це, направду, дуже, дуже важливі моменти, на які теж потрібно звертати увагу і по шлюбу, і по спадщині. Кирило Міненко – це керівник Центрального управління Міністерства юстиції. Він був на прямому відеозв'язку.